Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо,
Але просто зараз.
дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія і інші зовсім категорії. Тому на сьогоднішній день, скажімо, є ситуація контрольована.
Вибачте.
Виходу радіоактивних речовин тепер вона є. В силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на старому об'єкті укриття.
Зараз фон змінився чи не змінився? Як ми це відчуємо? Да. Як ми це побачимо чи відчуємо, якщо це?
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився. Працівники ДСНС, от зараз передам слово, будь ласка.
Дякую. На промисловій площадці радіаційний фон в нормі. Разом з тим ми здійснюємо моніторинг за рахунок наших підрозділів Державної гідрометеорологічної служби ДСНС України по всій країні, кругом весь фон в нормі. Разом з тим ми проінформували згідно меморандуму взаємодії Європейський офіс цивільного захисту, їх координаційний центр, що ми маємо таку подію, маємо такі наслідки, вони також цим зацікавлені і також відслідковують цю ситуацію.
Але просто зараз десятки журналістів фільмують той самий шахед, який прилетів.